Сьогодні багато хто, читаючи Старий Заповіт, думає, що можна виправдати війну чи навіть знищення народів, посилаючись на Біблію. Але важливо розуміти, Ізраїль у ті часи не здійснював свій суд, то був суд Божий. Бог виконував його через свій народ. Тепер усе інакше. Ми живемо в часи милості і благодаті. А це означає не карати народи, а проповідувати їм спасіння в Ісусі Христі. Бо діти Божі сьогодні є серед кожного народу. У Старому Заповіті Господь уклав союз з Ізраїлем, але через Ісуса Христа настав новий заповіт для всіх людей, усіх націй, для кожного, хто вірує. Тому Церква Христова сьогодні є всюди, і навіть Україна, земля, де переплеталися історія єврейського народу та християнська віра, має особливе покликання. Наш народ Бог не раз зберігав серед випробувань, і жодна імперія не змогла його знищити. Але приклад Ізраїлю показує, коли народ відходить від Бога, тоді приходять інші духи, тоді настають біди. Ми живемо в час духовної війни, бо Христос сказав, що сатана був скинутий на землю. Там, де люди віддаляються від Бога, приходить ворог, та Бог дає мир, захист і благословення тим, хто тримається Його. Усі події, що відбуваються зараз у світі, показують, ми стоїмо на порозі нової ери. І головне запитання для кожного – за ким ми підемо? За Христом чи за іншим вершником? Є тільки один вихід, і він завжди був один – це покаяння. Бо саме через покаяння Бог відкриває двері для відновлення миру і спасіння.